Що ми, як от депутати міської ради, зокрема Василь Сусік і Сергій Борщевський, хотіли б нагадати, ну, громадськості міста, от, небайдужим людям до ситуації, як пам'ятаєте, ну, злощасний кусочок щебеневого покриття дороги робився. Був репортаж на Бузі, багато це питання, ну, якби розглядалося і відгуків було в засобах місцевої преси, Соціальних мережах.
соціальних мережах.
І тому хотілося б зараз хоча б коротенько поінформувати, що за той період нам вдалося зробити і на якій стадії зараз це питання. Значить, коли...
Ну, давайте, може, скажу, щоб всі зрозуміли, це питання по виконавчому комітету про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 25.02. А, то вже не 16, це вже перероблене рішення.
Перше було.
Це вже перше. Перше рішення — це прийняття на баланс та обслуговування комунального підприємства «Полігон». Тобто в цьому рішенні зазначається, що по вулиці Луцькій від будинку 235 до будинку 253 Володимира Волинському ремонтували дорогу загальною площею 3528 квадратних метрів на загальну суму 945 тисяч гривень. Це тобто там, ну, мав бути вже би ідеальний асфальт, водовідведення, ну, тобто дорога в мільйон гривень практично. Тобто на сьогоднішній день те, що ми бачили, так як я опублікував в соціальній мережі, і інші активісти нашого міста, тобто там як такої дороги взагалі не існує. От, по даному факту я звернувся в правоохоронні органи, це відділ управління економіки, захисту економіки. І вони почали, відкрили, так, Василь Михайлович, відкрили кримінальне провадження по даному випадку. Ну, далі вам розкаже Василь Михайлович, він трошки більше вже.
Значить, що по даному випадку далі, коли, ну, вже як розпочали, я, щоб логічно продовження. Далі виконком вніс зміни в своє те попереднє рішення номер 61 від лютого місяця, а вніс зміни він вже у восьмому місяці, де, ну, коли вже ми, ну, ознайомилися з деякими документами, і далі вони, ну, спростовували, вибачалися і внесли зміни, що вже цей об'єкт коштує не 945 тисяч, а 297 тисяч всього-навсього. Хоча все-таки після того ми почали вимагати дати нам акти виконаних робіт.
От, хоч там теж були проблеми. Спочатку була така ситуація, що нам видали ну, копію акта виконаних робіт першу, тобто титульну сторінку, і останню. А серединки чомусь вдруг наше управління житлово-комунального господарства, ну, забуло, ну, видно, може, не хотіло дати. Все-таки наполяглися, витребували належні документи. І коли вчиталися туди, там вже було і в публікаціях, що неозброєним оком було видно величезні приписки, завищені об'єми робіт. От, зокрема, я, наприклад, як пішов у цей міжрайонний відділ управління захисту економіки, коли по чотирьох позиціях всього-навсього показав їм і акцентував, ну, вони сказали, що фактично це вже в крупних розмірах іде розбазарювання коштів місцевого бюджету.
А скільки по актах там вказано, що землі вони вивезли?
Значить, Зокрема, наприклад, акцентувалося так, що на влаштування дорожніх корит, значить, площею 3170 квадратних метрів, то це задоволення коштувало 30 тисяч 147 гривень. Потім, хоча там грейдер всього-навсього робив півдня. Наступна позиція, тобто де вже явно 30 тисяч це в кільканадцять разів перевищено. Наступна позиція, коли що вивезли із, ну, при влаштуванні корита, ви тільки вслухайтеся, 1923 тонни землі, чуть не 2000 тонн. Для порівняння, якщо КАМАЗ бере 10 тонн, то це 200 КАМАЗів вивезли землі. Це ж видно неозброєним оком. І за цю послугу буцімто знову з місцевого бюджету витягли 46 тисяч. Далі, коли я ознайомився, скільки ж використали по цих документах щебеню і по якій ціні, то знову ж ось ці документи. Тобто щебень брали по 360 гривень, і 380 і 363 гривні за куб.
380.
Тобто це бурштиновий щебінь, з бурштина такий дорогий.
Ну, золота дорога.
І кількість знову по цих документах виходить 340 кубів. Коли я з цими матеріалами вже, а цей об'єкт недалеко від мого місця проживання, звернувся уже саме до відділу Володимир-Волинського міжрайонного відділу управління захисту економіки у Волинській області Національної поліції України, який знаходиться, до речі, на Ковельській, 10, Ми з ними поїхали із представниками громадськості на місце влаштування того об'єкта. Також був представник нашого житлово-комунального господарства. І рулеткою переміряли ширину і довжину цього об'єкта. Значить, точно получилося, у мене десь є записи, значить, довжина 257 метрів цієї щебеневої дороги і ширина 3,75. Тобто арифметично, якщо порахувати, то навіть немає 1000 квадратних метрів. Вони ж списували.
А тут заказується площа
Так, 3,5 тисячі.
3528 квадратних метрів.
Коли оці працівники оцього управління почали дійсно під нашим наполяганням, от із Сергієм, все-таки витребувати інші документи, проводити, ну, якби досудові слідчі дослідження. От, вилізло ще ряд серйозних питань. І в кінці кінців 10 жовтня от цього року була порушена, ну, на підставі наших тих звернень, тих досліджень, була порушена кримінальна справа по статті 191 частина 2 Кримінального кодексу України. Це йдеться про розтрату коштів у великих розмірах службовими посадовими особами. Тут хотів би ще одне і звернутися безпосередньо як до жителів, громадськості, і водночас як депутати, от ми обоє, хотів би через засоби масової інформації подякувати саме цим двом працівникам Володимир-Волинського міжрайонного відділу управління захисту. Значить, це Гвоздецький Ярослав Віталійович і Хом'юк Сергій Петрович. Я вам, люди добрі, скажу відверто. Недовіра сьогодні до судової гілки влади, міліції, прокуратури величезна у населення. Але саме оці зараз новосформований відділ управління при обласній все-таки не побоялися певного тиску, певних, самі розумієте, моментів, але вони зайняли державницьку, принципову позицію і наполягли, і доказали, що треба порушити кримінальну справу. Кримінальна справа, як я вже казав, порушена. Якраз сьогодні ми маємо вже місяць часу, але поки що наша Прокуратура за місяць не маємо ніякої інформації, мовчить.
Жодних результатів немає.
Далі ще хочу що проінформувати. Але оці посадові особи, тобто начальник управління нашого ЖКХ, пан Фіщук, ну, виходить, буде до нього, він як в тій групі посадових осіб, які допустили розбазарювання державних коштів в великому розмірі. Це буде представник технагляду, який вів нагляд за будівництвом, і представник генерального підрядника. Не знаю, які в них за цей період відбувалися перемовини чи щось, але маю вже інформацію на сьогоднішній день, що вже із цих 300 тисяч, які були зазначені в актах виконаних робіт, то вже на сьогоднішній день вони повернули цей підрядник, Луцька ДПМК, на рахунок міської ради, тобто на рахунок управління житлово-комунального господарства 80 тисяч. Тобто вони відчули, що дійсно вони, ну, втрапили, м'яко говорячи, в серйозну халепу. Чи це буде враховано, я таки думаю, що справу доведемо до логічного завершення, чи це буде враховано судами і прокуратурою, чи це буде виглядати як пом'якшуюча обставина, але я так думаю, що вона буде виглядати як пом'якшуюча обставина для підрядника, який виконував роботу, але не буде пом'якшуючою обставиною для замовника і технагляду. Тому що бути таким, ну, керівником комунального закладу із правом підпису і розпорядником бюджетних коштів і підписувати отакі папери, ну, це дикі речі.
Який би це не бачив, не розумів би.
Це вам, скажу, не на 10-20 тисяч. Це виходить порядка більше 100 тисяч припису. І тому ми, ну, якби от зараз попробували поінформувати громадськість, в якому стані ця ситуація. Ще раз дуже вдячний тим хлопцям із цієї служби, які допомогли. І навіть закликаю інших небайдужих громадян, активістів звертатися.